Вітаю! У цьому відео я хочу розповісти вам про дитячу вишиванку, яку я вишивала для сина на дев'ять місяців. Ця сорочечка була створена повністю вручну, як вишивка, так і пошив сорочки. Так як це була дитяча вишиванка, для мене було важливо використати правильні орнаменти та символи і, звісно, червоний колір. Тому на рукавах я вишила саме безкінечник, або його ще називають кривий танець, і подібний до нього основний орнамент. Вся вишивка була без вузликів, і всі ниточки ховалися під стібками без зав'язування, так щоб дитяча сорочка несла правильну та позитивну енергію і мала оберегове значення. Тут використаний червоний колір нитки муліне і льняна тканина. Вишивала в техніці штапівка і качалочкова лиштва. Ось ці заповнення були вишиті лиштвою. Пазушний розріз оброблений петлевим швом. Ось тут можна побачити, що тканина обрізана, і ось так виглядає цей шов. На комірі та рукавах трошки інакший орнамент. Тут вишитий безкінечник або кривий танець, і також він виконаний в техніці штапівка та качалочкова лиштва. Ну і, звісно, яка сорочка без китиць з зав'язками. Це виворітна сторона сорочки, і я розповім трошки детальніше про сам крій.
Крій сорочки – це щось середнє між традиційним та сучасним кроєм.
І створений на основі дитячого одягу. За основу я брала дитячу кофтинку, яка була достатнього розміру для того, щоб покроїти по ній сорочку. Краї тканини оброблені обметуванням вручну, і так само вручну швом вистіг зшита сорочка. Покажу ближче, як виглядають шви. Ось тут видно оброблені краї тканини. І тут так само. І ось тут прошитий вистіг. З однієї сторони він виглядає так, з іншої так. Так само і знизу тканина обметана і прошита вистігом.
На рукаві манжет був невідрізний, тобто він загинався на лицеву сторону і вишивався. Тож рукав – це суцільна частина разом з манжетом. Комір зроблений інакше, він пришитий так, що швів не видно майже. Спочатку пришивалася лицева сторона з орнаментом, а потім з вивороту пришивалась друга сторона, закріплюючи тканину і вшиваючи всередину китиці. Ну і так само ось як виглядає орнамент на виворітній стороні. Перш ніж зшивати остаточну сорочку, я її зметувала як черновий варіант, щоб можна було приміряти на дитину і виправити місця, які лягали не так, як потрібно. І вже після того, як я остаточно була впевнена в правильності крою і в тому, що сорочка лягає правильно та зручно, я вже зшивала на чистовий варіант. Так як сорочка дитяча і не дуже велика, зшивати вручну вистягом було досить нескладно і недовго. Якби це була доросла сорочка і шилася так само вистягом, вона потребувала більше часу та більше уваги, особливо до рукавів. Так як тут ми маємо ось такий заокруглений виріз, і вручну його іноді складно прошити, щоб він був рівний та охайний. Тому частіше дорослі сорочки, саме чоловічі, я віддаю на пошив машинкою. А якщо це традиційний крій і зшивається вручну, то особисто для мене це простіше зробити. Ставте лайк, якщо вам сподобалось це відео, та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео про вишиванки та техніки вишивки.